Продається будинок, Сокільники, Басівка, це до Вікторії Гарден 10 хвилин. Подивіться, який він гарний. Будинок має дуже велику ділянку, вона 10 соток. А тепер проходимо всередину. Це магія. Подивіться, яка в нас вхідна зона. Є підвал і сходи на другий поверх. Проходимо спочатку сюди. Ось тут планувався санвузол. Тут може бути гостьова спальня або спальня для батьків. Ось тут велика кухня, всі комунікації проведені, є газ, електрика та вода. На території є септик і скважина. Ось тут можна зробити дуже велику кухню-вітальню. Площа першого поверху 90 метрів. До речі, сходи дуже міцні, вони з дерева, але не знаю, я, мабуть, би не переробляла. Так, дійсно просто докрутити. Це в нас вхідна зона другого поверху. Тут можна зробити гардероб, шафу. А тут що, санвузол?
Угу.
Тут санвузол. Далі в нас тут спальня. Бачите, електрика вже виведена, проведена. Вам тільки лампочку вставити і все. Друга спальня. Вона мені подобається тим, що тут є власна гардеробна і свій санвузол. І що це виходить? Що в будинку три санвузла? Вау! Оце так.